сімдесятирічний блогер із Харківщини пережив катування росіян і продовжує знімати наслідки війни. Анатолій Гарагатий пробув в Балаклійській катівні найдовше – цілих сто днів. Росіяни змушували його знімати відео про могутність своєї армії. За відмову били струмом та битами. Після пережитих жахів чоловік не покинув улюблену справу, а навіть наважився зняти ролик про катівню, в якій ледь вижив. Про полон та мрії на майбутнє розповів кореспондентці Т С Н Вікторії Стрільцовій.
А тоді чую, щось шумить. Відкриваю вікно, а там ідуть ось красавці російські.
Анатолій показує відео, через яке його ледь не вбили росіяни. З балкону чоловік зняв момент окупації свого селища.
Окупанти зайшли в Савинці.
Півстоліття Анатолій займався фото та відеозйомкою, а за кілька місяців до вторгнення створив свій ютуб-канал, куди і виклав російську колону техніки. За це відео чоловіка забрали до катівні.
Оце третя камера, в якій я сидів сто днів.
Лише за дев'ять місяців після звільнення Анатолій наважився сюди повернутися, аби зробити фільм про те, як вижив.
Ось е, молитва, по якій хлопці молилися. Вже хлопці на волі. Ну, а кой-хто й не вийшов.
Фільмує кожен закуток, згадує товаришів по камері, емоції беруть гору.
Я за останні дев'ять місяців надивився такого, що за себе мені вже.
В цій кімнаті було одинадцять чоловік. Анатолій спав на підлозі коло дверей.
А оце ж календар наш. Оце ми відмічали наш календар. День пройшов, перекреслили. Часто пошти води не було, то приходилось раз у неділю обкупатися оце два літри води на, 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 на людину. На неділю. тридцять-сорок градусів жара. Вдумайтесь, як отут можна вижити. А вижили.
Інколи, розповідає, окупанти виводили в'язнів подихати на двір, але з мішком на голові. Їжу та воду давали обмежено. Під час допитів Анатолія хотіли змусити знімати російську пропаганду. І за кожне українське слово давали розряд струму.
До пальців ніг підсоденили, каже, да чи ні, і все. Поки не свідомість не притомів. Три рази струмом катували. А так електрошокер, біта. Це в порядку речей.
Анатолія випустили з камери за три дні до звільнення Балаклії. Іншим в'язням довелось вибиратися самотужки, адже росіяни, тікаючи, лишили камери зачиненими.
Безпосередньо у відділі поліції ми виявили, що тут перебувала катівня. Ми можемо тільки здогадуватися, що насправді пережили тут люди, адже картина була дуже страшною. Люди ще є, Вони звертаються. Ми все це фіксуємо, продовжуємо працювати.
З дому Анатолія окупанти викрали усю техніку. Він знімає на камеру друга, а монтує на комп'ютері, який придбав за донати небайдужих. Зараз збирає гроші на власну камеру.
Кожного дня старався щось, щось показувати, і кожного дня щось видаю отаке, отаку розруху. Зараз вже люди не хочуть дивитися на таке, вже, вже їм, мені самому вже дивитися не хочеться. А як не дивитися, то ну як, треба ж людям показувати.
Важливі спогади та думки кожного, хто бачив жахи війни, каже чоловік. За дев'ять місяців він опублікував понад три сотні відео і чекає, коли зможе зробити найважливіші кадри Дня перемоги. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.